В ефірі новини для українців в Німеччині та Європі. Сьогодні у випуску. Німецькі міста на межі, бо українці вичерпали можливості допомоги. Німеччина повернула до Польщі десять тисяч мігрантів, серед яких третина українців. Які країни Європи найбільше зацікавлені в українських біженцях і чому? До України збираються лише тридцять відсотків громадян, пенсіонери та безробітні. Працевлаштовані залишаться за кордоном через вищі зарплати. Найвища мінімальна зарплата у Є С у Люксембурзі та Ірландії, а найнижча у Болгарії та Угорщині. Великі зміни на ринку праці в Польщі, нові закони для іноземців та безробітних поляків. І наостанок, нова хвиля міграції. Заможні американці тікають до Європи. З вами Міла Артюшенко. Ставте лайк цьому відео та залишайтесь зі мною до кінця випуску. Міста та громади Німеччини підтримали новий курс уряду щодо міграційної політики. Вони за контроль на кордонах, за обмеження в'їзду та за жорсткіші депортації. Як заявив головний виконавчий директор Німецького союзу міст і громад Андре Бергегер, з початку війни в Україні до Німеччини прибули понад два мільйони українців. І хоча зараз в країні перебуває один мільйон двісті п'ятдесят тисяч українців, проте за весь час дійсно було більше біженців, які або переїхали до інших країн, або повернулись на батьківщину. Ці люди потребують допомоги, і ми хочемо їм допомогти, зазначив Бергегер. Проте допомога українцям уже зараз наближає місцеву владу до межі можливостей. Цікаво, що під час передвиборчої кампанії до Бундестагу, коли активно обговорювалися питання міграційної політики, українців рідко згадували безпосередньо. Йшлося про скорочення соціальних виплат новоприбулим, але водночас наголошувалося на важливості підтримки України та українців. Нині ж дедалі частіше лунає відверте невдоволення українськими біженцями, тож під тиском місцевих громад політичні зміни видаються неминучими. Нагадаю, що коаліційна угода передбачає постійні прикордонні перевірки на всіх кордонах Німеччини. Федеральна поліція отримає право відмовляти у в'їзді навіть тим, хто подає заявку на притулок. Політика депортації також стане жорсткішою. Передбачається, що утримуваним у спецзакладах для депортації більше не надаватимуть юридичну допомогу. Крім того, уряд планує відновити депортації навіть до таких країн, як Афганістан та Сирія. Насправді, зміни вже відбуваються і стосуються вони також і українців. Про це у наступній новині, а поки нагадаю вам про підтримку моїх випусків новин лайками, коментарями та поширеннями. Це надзвичайно мотивує та допомагає розвитку каналу.
Упродовж останніх місяців Німеччина передала Польщі понад десять тисяч мігрантів, що викликало серйозне занепокоєння з боку польської влади. Згідно з офіційними даними, з червня двадцять четвертого року по лютий двадцять п'ятого року німецькі органи передали Польщі п'ять тисяч сімсот осіб. За попередні п'ять місяців ще чотири тисячі шістсот. Найбільшу частину серед повернених становлять громадяни України – дві тисячі дев'ятсот сім людей. За ними йдуть мігранти з Афганістану, Грузії, Колумбії та Еритреї. Повернення здійснюється за трьома основними механізмами. Дублінська процедура для тих, хто подав заяву на притулок у Польщі, але переїхав до Німеччини. Реадмісія за двосторонньою угодою для осіб, які незаконно перетнули німецький кордон. За цими двома процедурами було повернуто одна тисяча сімдесят сім людей. Найбільше суперечок викликає третій механізм, так званий мобільний прикордонний контроль. У цьому випадку Німеччина може повернути мігрантів без попереднього інформування польської сторони. Як пояснили у прикордонній службі, формально такі дії оформлюються як відмова у в'їзді на територію Німеччини. Ситуація викликала протести у прикордонних районах Польщі. Зокрема, п'ятого квітня у місті Губін відбулася акція проти повернення мігрантів. А знаєте, які європейські країни найбільше зацікавлені у тому, щоб залишити українських біженців? Напишіть в коментарях свою думку, а я розповім про це після короткої, але корисної інтеграції. Коли в мережі почали активно говорити про сі ар ес, це автоматичний обмін фінансовою інформацією між податковими службами Німеччини та України, ми з чоловіком закрили українські рахунки в Приватбанк та Монобанк. Бо хоч і не мали жодних доходів з України, але зайвих перевірок точно не хотілося би. Тим паче ми обоє працюємо, і питання подвійного оподаткування також може виникнути. Логіка проста: немає рахунків, немає питань. Але зв'язок із Україною лишився. Щомісяця треба оплатити комуналку в будинку, щоб підтримувати його у належному стані. Часто доводиться поповнювати батькам інтернет або просто перекидати гроші на подарунки до свят. І, звісно, ми донатимо знайомим військовим. І так як доходи ми отримуємо на німецькі рахунки, то для переказів в Україну я користуюсь зручним і безпечним сервісом TransferGo. Гроші надсилаю прямо з телефону. Ввела суму, вибрала валюту з євро в гривню, додала одержувача, реквізити на наступний раз зберігаються, і зробила переказ з хорошим курсом обміну валют. З німецького рахунку на українські гроші надходять за добу, а з карти на карту за кілька хвилин. І що ще приємно, у TransferGo є підтримка українською. Можна зателефонувати та уточнити будь-які питання про сервіс. Тож, якщо і ви шукаєте зручний варіант переказу грошей з Німеччини в Україну, рекомендую TransferGo. Моє персональне посилання на реєстрацію залишаю під відео. Завантажуйте застосунок вже зараз, щоб не шукати, коли знадобиться.
Європейські країни, що мають стратегічний інтерес у залученні робочої сили, дедалі активніше прагнуть залишити в себе українських біженців. Про це в коментареві ер бе ка Україна розповів експерт з міграційної політики Андрій Гайдуцький, наголосивши, що низка країн вже давно усвідомила економічні переваги від імміграції. Передусім йдеться про країни розвинутою та зрілою міграційною політикою, наприклад, скандинавські держави – Швеція, Норвегія, Данія – змогли подолати упередження щодо іноземців на рівні суспільної свідомості. Вони активно залучають до своїх економік сирійців, пакистанців, українців та інших. Приміром, на шведському заводі «Сканія» працюють вихідці з понад п'ятдесяти країн світу, зазначив Гайдуцький. На його думку, ситуація в таких країнах, як Угорщина чи Польща, де все ще помітне насторожене ставлення до іноземних працівників, є дещо інша. Там домінує тенденція наймати переважно українців, тоді як інші національності стикаються з більшими бар'єрами. У країнах Східної Європи зараз не вистачає недорогої робочої сили. Щоб вирішити цю проблему, вони поступово змінюють закони і готують людей до життя в багатонаціональному суспільстві. Тому українці залишатимуться потрібними як у країнах, які давно приймають мігрантів, так і в тих, що тільки зараз починають розвивати свою промисловість. Зокрема, мова йде про Польщу, Угорщину та Словаччину – країни, які активно розвивають промисловість і потребують кваліфікованих працівників. Приєднання Болгарії та Румунії до Шенгенської зони з першого січня двадцять п'ятого року також, на думку експерта, пришвидшить відтік місцевих на заробітки до інших європейських країн, а тому роботодавцям доведеться залучати українців. Очікується також, що після поступового припинення грошової підтримки для українських біженців у Німеччині частина з них переїде до країн з нижчими витратами на життя – Італію та Іспанію. Інші можуть обрати держави з потужною системою соціального захисту, наприклад, Швецію чи Норвегію, підсумував Гайдуцький. А ви погоджуєтесь з думкою експерта з міграційної політики? Чи переїдуть українці з Німеччини після зменшення чи припинення грошової підтримки до інших країн або повернуться до України? Напишіть про це. На думку того ж самого Андрія Гайдуцького, в разі завершення війни до України можуть повернутись орієнтовно тридцять відсотків біженців. Основу цієї групи складатимуть пенсіонери, безробітні та незначна частина інших категорій. За словами Гайдуцького, щоб з'ясувати, яка частина біженців може повернутися до України, варто проаналізувати їхній соціальний склад за кордоном. Згідно з даними опитування InfoSapiens на замовлення Центру економічних стратегій, станом на початок двадцять п'ятого року портрет виглядає наступним чином. п'ятдесят шість відсотків становлять працевлаштовані особи та підприємці, шістнадцять відсотків студенти, вісімнадцять відсотків безробітні, включно з тими, хто не має наміру працювати, десять відсотків пенсіонери та непрацездатні. Масове повернення малоймовірне через велику різницю в доходах. Експерт нагадав, що зазвичай мігранти готові повертатися, якщо рівень зарплати на батьківщині хоча б вдвічі нижчий, ніж у країні працевлаштування, з огляду на менші витрати, зокрема на оренду житла. Але наразі зарплати в Україні в чотири рази нижчі, ніж у Польщі, та у сім-вісім разів нижчі, ніж у Німеччині. Гайдуцький додав, що підвищення зарплат до рівня, який би стимулював повернення з-за кордону, не завжди вигідне українським роботодавцям. Наступна новина буде продовженням попередньої, бо я розповім про мінімальні зарплати у країнах Є С на початку двадцять п'ятого року. Згідно з інформацією Євростат, двадцять дві із двадцяти семи країн-членів Є С мають встановлену національну мінімальну заробітну плату. Винятками залишаються Данія, Італія, Австрія, Фінляндія та Швеція. Там розміри оплати праці регулюються колективними договорами. Мінімальні зарплати в Є С варіюються від п'ятисот п'ятдесяти одного євро у Болгарії до двох тисяч шістсот тридцяти восьми євро у Люксембурзі. Зокрема, у Німеччині мінімальна заробітна плата становить дві тисячі сто шістдесят один євро, а у Польщі одну тисячу дев'яносто один євро. Водночас у таких країнах, як Угорщина та Латвія, ці показники значно нижчі – сімсот сім та сімсот сорок євро відповідно. Звертаю увагу, що зарплата вказується у бруто, тобто до вирахування податків та соціальних внесків. Цікаво, що хоча в одній країні мінімальна зарплата може бути значно меншою, ніж в іншій, у дешевих країнах на цю зарплату можна купити більше. Якщо врахувати вартість житла, то різниця між мінімалками в різних країнах вже не така велика, як здається. Тим часом президент Польщі Анджей Дуда підписав два ключових закони, які суттєво вплинуть як на польських громадян, так і на іноземців, зокрема українців. Один із підписаних законів стосується умов працевлаштування іноземців. Його мета – обмежити зловживання на ринку праці, пришвидшити процедури розгляду справ та забезпечити повну цифровізацію процесу від подання заяви до отримання дозволу на роботу. Для українців це означає суттєве спрощення бюрократичних процедур. Скасовано так званий тест ринку праці, який раніше змушував роботодавців перевіряти, чи є серед безробітних поляків кандидат на вакансію перед тим, як найняти іноземця. Цю систему визнали неефективною. Замість цього тепер повітові старости отримують повноваження формувати списки професій, за якими іноземців не братимуть на роботу або братимуть в останню чергу. Такі обмеження запроваджуватимуться лише у разі критичної ситуації на місцевому ринку праці за рішенням повітової ради. Новий закон значно посилює відповідальність за нелегальне працевлаштування іноземців. Штрафи за одного незареєстрованого працівника становитимуть від трьох тисяч до п'ятдесяти тисяч злотих, до одинадцяти тисяч євро.
Перевірки роботодавців здійснюватимуться без попередження, причому кількома контролюючими органами одночасно. Інший підписаний закон стосується модернізації системи підтримки безробітних. Основні зміни. Особи зі стажем понад п'ять років отримуватимуть допомогу з безробіття в розмірі ста відсотків базової зарплати, раніше було вісімдесят відсотків. Безробітні більше не будуть прив'язані до центру зайнятості за місцем реєстрації, тепер достатньо фактичного місця проживання. Пріоритет в отриманні допомоги матимуть багатодітні родини з карткою великої родини та одинокі батьки. Підвищено вік дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, догляд за якою компенсуватиметься державою. Також передбачено дофінансування роботодавцями за вже працевлаштовану особу віком п'ятдесят плюс або щойно найняту людину у віці шістдесят плюс для жінок і шістдесят п'ять плюс для чоловіків. Розмір дотації може сягнути до п'ятдесяти відсотків мінімальної зарплати. Як вам такі нововведення? Напишіть в коментарях, бо мені здається, що деякі покращення, зокрема дофінансування роботодавців, які наймають людей шістдесят плюс на роботу, Німеччина також могла б перейняти. Європу може накрити нова хвиля міграції, але цього разу не з країн, що розвиваються, а зі Сполучених Штатів Америки. І мова йде не про бідних чи політичних біженців. До Європи готуються переїжджати освічені, досвідчені та заможні фахівці з технологій, фінансів, науки і фармацевтики. Після перемоги Дональда Трампа на виборах двадцять четвертого року кількість американців, які серйозно задумались про еміграцію, стрімко зросла. За даними компанії Think Europe Services, кількість запитів на переїзд до Європи зросла на тисячу п'ятсот відсотків. У перші тижні після виборів компанія почала отримувати до тридцяти серйозних запитів на тиждень, і це лише з боку керівників середньої ланки. Найпопулярніші напрямки – Німеччина, Ірландія, Швейцарія, Іспанія та Португалія. Причини – політична нестабільність у США, скорочення державного фінансування науки, зменшення свобод, а також страх перед економічною рецесією. На популярній соціальній платформі Reddit вже існує спільнота під назвою EmiExit, понад сто тридцять сім тисяч учасників, якої діляться досвідом і планами щодо еміграції до Європи. Цей тренд називають новим типом відтоку мізків, і для Європи це може стати справжнім подарунком. Але не все так просто. Хоча життя в Європі приваблює багатьох, чимало американців стикаються з реаліями, до яких вони не готові. Зарплати у сфері технологій чи медицині часто в рази нижчі, ніж у Сан-Франциско чи Нью-Йорку. Бюрократія, мовні бар'єри та відмінності в культурі – ще одні виклики. Для Європи це унікальний шанс зміцнити свій науковий, технічний і культурний потенціал. Але щоб скористатися цим, потрібно бути готовими. Не лише прийняти, а й утримувати цих людей.
На завершення хочу зробити анонс. двадцять дев'ятого квітня о дев'ятнадцятій тридцять відбудеться пряма трансляція з фінансовим експертом та апробованою лікаркою в Німеччині Вікторією Присяжнюк. Обговоримо надважливі питання, яке медичне та додаткове страхування обрати та як українцям заощадити на німецьку пенсію. Вже зараз ви можете поставити нагадування про трансляцію, перейдіть на сторінку відео та натисніть у нижньому правому куті кнопку «Сповістити мене». Щиро дякую за вашу увагу, підтримку лайками та коментарями. Бувайте!